Повернувся з позиції 3 дні тому, був там 21 день. На 21 сутки мене забрали. Це перша лінія, як туди не так просто, як і зайти, що вийти. І тому так і довго, що плюс, і, можливо, там проблеми з людьми. Я <clears throat> тільки через 21 день дізнався, що там перемир'я, хоч до того, да, знав, що щось має відбуватися. Знаєте, там як сидиш і ти кожного дня чекаєш, ну коли вже тобі по рації скажуть, типу, що хлопці, типу, там перемир'я, там стріляти там, ну, не можна. І, ну, за ті 21 день, мені здається, там відбувалося ще більші сутички, більші обстріли, ніж до того. Це просто, щоб для бумажки, для когось цей мир, типу, можливо, він підходить, а для тих людей, які знаходяться там, це не мир. Мир – це ти, коли в безпеці, коли люди в безпеці. Люди хочуть вірити. Їм подай, що відбувається в Україні, в світі, вони реагують як, о, в мене навіть є сестра, типу, що коли сказала, будуть в березні, там в квітні, типу, вже все, типу, перемир'я, ви вже воювати не будете. Я кажу, не буде такого, ну не може зупинитися, отак просто взяти, типу, все зупинилося. Типу, от одного разу, що поговорив, наприклад, Трамп і Путін там 20 минут поговорили, все, типу, якесь перемир'я. Люди хочуть вірити, ну, це хорошо, що хоч хочуть, ну, з того толку, з того, що.